Всім вітання. Коротесеньке відео. Ну, просто дуже тісно, я не можу зайняти все. Якраз стоять поруч котел шістдесят кіловат, він прийшов на, на покраску, ну, фарбуватися. Тут, я казав, у нас буржуєчка є, тепле приміщення, хоча тут дуже тісно, надто тісно. Я навіть не можу відійти, щоб зняти на повний розмір. Дивимося, яка різниця між котлами сорок кіловат і шістдесят кіловат. Насправді ці сороковочки, вони ну, невеликі. Ми на, на днях ставили тридцять п'ятку дефру, і він набагато більше займає місце, за те, що там, по-перше, там обшивка така нашита. І такі виступи дверей вперед, і топка велика, а теплообмінника мало. І я так прикинув, що він тих сто п'ятдесят літрів, там його загрузка, в нашому тільки сто літрів у сороковочці. Він тих сто п'ятдесят літрів приблизно спалює, стільки само нагріває, як цей ста літрами. Ну, то за рахунок розвинутого теплообмінника. Тобто люди бояться, що сорок кіловат це дуже багато місця займає, щось таке воно громістке. Він насправді менше за те, що у нас дуже багато теплообмінника, а сама топка, ну, займає приблизно половину, я вже десь розповідав неодноразово. І, а так, і так виглядає шістдесяточка. Він теж не надто великий. Загрузка всього-навсього двісті літрів. Але знову ж розвинутий, там не пам'ятаю вже точно, ми заміряли п'ять і шість метрів, ну біля шести метрів квадратних теплообмінничок. Він, звичайно, видає більше, ніж шістдесят може, але знову ж таки залежить від самих дров. Отака різниця в висоті, в ширині. Ну, треба е, замірювати рулеточкою, але у нас там є на нашому каналі огляди, розміри і цього котла, і того котла. Просто ми хотіли показати пропорції відношення. двадцять кіловат різниці. Знову ж таки, кіловати умовні залежать від самого палива. Ну і дверцята, відповідно, тут вже більше за розмірами, також все готове до фарбування. Будуть скоро на днях нові відео. Дякую за перегляд, всім до зустрічі.